Стажування торкається тих людей, які навчаються. Це студенти і учні. Студенти і учні виключно. І там ми е, ввели три е, такі новації. Новація номер один. Перше, дійсно, студент може погодити з роботодавцем і стажуватися без оплати. Я сам був великим роботодавцем.
А якщо він травмується?
Батьки, є запобігання там, є е, варіанти, яким чином це вирішується. І тому, е, ви знаєте, я провів е, дослідження, тому що я чув про ці моменти, я провів дослідження. П'ять з шести студентів кажуть, що це краще, що це гарно. Якщо роботодавець платить йому, то на заробітну плату під час стажування не накладається єдиний соціальний внесок. Це тридцять шість і шість в середньому по Україні. Тобто він студент, за студента не платить до пенсійного фонду, до інших фондів. Великий плюс. І третє, і в першому, і в другому випадку він зобов'язаний роботодавець надати трудову книжку.